Вітаємо! Сьогодні з задоволенням вам покажемо чудовий бюстгальтер чорний двадцять п'ятдесят п'ять Ava. Якщо ви шукаєте чорний бюстгальтер і ви жінки з невеликими середніми грудьми, то саме зверніть увагу на дуже цікавий бюстгальтер з пушапчиком. Тут є нюд-ефект, це коли на біжевій основі лягає мережево і відчуття, начебто тут тіло. А тим самим ще й має гарну форму, тому що всередині вже є чашечка і кармани для вкладишей. Натуральна обов'язкова тканина, чудові тендітні бретелечки, пояс м'який, еластичний, без кісточок. Правильно розташовані кісточки, має чашка дуже гарну круглу і правильну форму, тому лінія декольте у вас буде тут виглядати чудово. Оригінальний дизайн, біжева основа, виглядає сучасно і досить цікаво. До цього бюстгальтера труси високі, тому вони будуть дуже зручні, але не дуже широкий бачок, тому виглядають жіночно. Як завжди у Ави в поясничній частині дуже шовковиста приятна мікрофібра і м'які еластичні резиночки. Вони добре компонуються з іншою білизною чорного кольору і виглядають як класичні чорні труси. Цікавий, чудовий і гарний комплект з бюстгальтера з пушапом, з таким оригінальним дизайном і мережевим. Варто спробувати. Артикул двадцять п'ятдесят п'ять, польський виробник Ava. Відеоогляду бюстгальтер польського виробника Ava, модель пуш ап двадцять п'ятдесят п'ять. Бюстгальтер з пушапом, дуже гарна кругла форма і на біжевій основі таке цікаве мережево. В поясі немає бокової кісточки, напівпрозорий, дуже жіночний пояс. Два ряди гачків. Верхня частина із м'яко-еластичного мережева, воно м'яко викладається в зоні декольте. Всередині чашечки натуральна тканина і бавовняний дубляж, карманчики для вкладишей. До цього бюстгальтера труси сліпи. Вони мають класичну посадку по талії, обов'язково натуральна тканина. Верхня частина по животику напівпрозора, тканина сама дуже приємна, шовковистої мікрофібри. І по спинці, як завжди, в поясничній частині мікрофібра, а в нижній частині два шари мережева. Дуже гарний комплект, він одночасно і класичний, і також дуже цікавий з поєднанням біжевої основи.
В інтернет-магазині BILIZNA.N.U A ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.